Микола Підгорний – заслужений художник України, активний учасник мистецького життя Полтави. Але власного альбому, який вмістив би основний творчий доробок, не мав. Доки не втрутилася жінка, яка колекціонує його полотна. Олена Сілютіна – підприємець. Видання вийшло у світ за її кошт.
Це було дуже несправедливо, що він до цього часу, він відзначав цього року 70-річний ювілей, що він до цього часу не мав достойного альбому. І тут зібрано багато робот, але це дуже-дуже мало відносно до того, що взагалі він напрацював.
В альбомі є багато портретів відомих полтавців, тож для зручності читача до ілюстрацій додали ще й перелік персоналій.
Никакой коммерческой стороны этого альбома нету, потому что в продажу он поступил по полцены, и он несет просто такую познавательную, потому что, ну, я думаю, историкам мистецтва, людям, которые занимаются искусством, школьникам, студентам, ну, я надеюсь, этот альбом будет интересен.
До альбому увійшло близько 300 полотен Миколи Підгорного. І хоч наклад невеликий – 200 примірників, таку книгу отримають у подарунок школи із художнім ухилом, а також бібліотеки та музеї міста.